Друзі, усім привіт! Вітаю вас на каналі, і сьогодні ми з вами зробимо такий невеличкий проєкт, який називається "Квадрат числа". Як це буде виглядати? У нас буде спрайт, який називається Піко. Натискаємо прапорець. Піко пропонує нам натиснути клавішу пропуск. Натискаємо цю клавішу. Далі пропонує нам ввести число. Наприклад, давайте 3. Натискаємо Enter на клавіатурі. Він думає і говорить, що це число буде 9. І знову він пропонує нам натиснути клавішу пропуск. Тобто програма виконується безкінечно, аж поки ми не натиснемо "Зупинити". Отже, розпочинаємо. Рудий кіт нам буде не потрібен, ми його видалимо, але замість нього ми додамо спрайта, який називається Піко. Ось тут англійськими буквами пишемо Піко. Ми візьмемо ось цей. Ми його розташуємо десь приблизно ось тут. Зайдемо в образи. Останні два ми видалимо. Вони нам не треба, залишимо тільки перші два. Переходимо назад на код. Тепер вибираємо події. Коли зелений прапорець натиснуто, додаємо сюди. Далі переходимо на керування. І ось такий блок завжди, це є цикл, щоб дія у нас постійно відбувалася. Далі натискаємо вигляд і вибираємо говорити. Напишемо "Натисни клавішу пропуск". Це нам потрібно для того, щоб користувач натиснув клавішу пропуск і розпочався у нас діалог із Піко. Далі вибираємо керування і шукаємо неповне розгалуження, якщо то. Тепер вибираємо датчики, клавішу пропуск натиснуто. Тобто після того, як користувач натисне клавішу пропуск, Піко вже зрозуміє, що його будуть щось питати. Далі вибираємо вигляд, змінити образ на. Ми візьмемо ось цей перший образ, так, пам'ятаєте, так? Ось цей буде образ. Далі беремо датчики. Наш Піко буде запитувати, щоб користувач ввів число. Так, є. Далі вибираємо говорити і візьмемо отак, подумати. 2 секунди. Далі візьмемо змінити образ Піко на B, то там, де він посміхається. Далі ми вибираємо з вами говорити. Ось тут. Протягом 4 секунд. І ось тут складемо з вами такі блоки для того, щоб у нас число множилось на число. І для цього беремо оператори. Ось тут є такий оператор, тут зірочка намальована, це означає помножити. Ви можете вибрати інше, наприклад, додати, відняти і так далі. Далі вибираємо ось це, що користувач ввів число, воно записується ось такий блок у відповідь. Ми візьмемо його галочку, позначимо, щоб у нас тут писалося число.
Відповідь. І сюди відповідь вставляємо. І все можемо перевірити. Давайте глянемо. Запускаємо. Так, натисни клавішу пропуск. Натискаємо клавішу пропуск. Питається, введи число. Вводимо число, наприклад, 5. І натискаємо Enter на клавіатурі. Так, він думає. О, 25. Так, можна чуть-чуть піко навіть підняти вище. О, він знову просить, натисни клавішу пропуск. Натискаємо клавішу пропуск, введи число, візьмемо 6, натискаємо Enter, і ми бачимо, він думає, ага, 36. І так далі. Друзі, я вам дякую за увагу, за те, що ви додивилися відео до кінця. Я надіюся, що цей урок був зрозумілим і легким для вас. У вас все вийшло. Я буду дуже вдячний вам за підписку, за коментар, за вподобайку і за поширення відео. Всім гарного дня, до зустрічі в наступних відео.